Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Гол машина. Жирона про Довбика. Челсі спробує перехопити Судакова в Арсенала. Лунін ризикує сісти в запас Реала посеред півфіналу Ліги Чемпіонів. Названо два клуби, які претендують на Мудрика. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Іспанська Жирона відзначила бомбардирські якості українського нападника команди Артема Довбика. Каталонський клуб опублікував у своєму твіттері нещодавній гол форварда в ворота Кадіса, забезпечивши цей пост красномовним заголовком «Гол машина». Нагадуємо, що у поточному сезоні Довбик провів за Жирону 33 матчі у всіх турнірах і на його рахунку 18 голів і 7 результативних передач. За цими показниками він одноосібно лідирує в списку бомбардирів Примери. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Інсайдер Нікола Скіра раніше повідомляв, що Судаковим зацікавився провідні клуби АПЛ. Журналіст розкрив імена клубів «Арсенал» та «Челсі». Щоправда, конкретики щодо можливого трансферу Судакова наразі немає. Зазначалося, що в послугах Георгія також зацікавлені Тоттенхем, Наполі, Інтер, Бенфіка та інші гранди. Нагадуємо, в поточному сезоні Судаков провів за «Шахтар» 30 матчів у всіх турнірах, яких забив 7 голів і віддав 3 асисти. Його контракт з гірниками чинно до 31 грудня 2028 року. Трансфермаркет оцінює гравця у 25 мільйонів євро. Головний тренер Реала Карло Анчелотті повідомив, що бельгієць працює за планом і може зіграти вже 4 травня проти Кадіса. Якщо цей прогноз справдиться, то Андрій Лунін ризикує випасти з основи мадридців на другий матч півфіналу Ліги чемпіонів проти Баварії. Перша зустріч у Мюнхені відбудеться 30 квітня, а от друга у столиці Іспанії 8 травня. Нагадуємо, Куртуа травмував коліна перед початком сезону і дав шанс українцю перемогти Кепу у битві за статус тимчасово основного. Тібо мав повністю відновитися в березні, але підвело інше коліно. Лунін став героєм чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті, здійснивши два вирішальні сейви в серії пенальті. Втім, все вказує на те, що бельгієць знов буде залізним номером один, якщо набере звичні кондиції. Пікантності ситуації додає контракт Луніна, за яким залишилося всього один рік. Реал запропонував українцю продовження, однак той хоче оцінити свої перспективи. Останній місяць цього сезону повинен показати, чи є в Андрія бодай якісь шанси проти Куртуа.
Керівництво Челсі, яке так і не отримало очікуваної віддачі від українського вінгера Михайла Мудрика, у літнє трансферне вікно буде готове обговорювати варіанти відходу футболіста. У Челсі готові відпустити Мудрика в оренду до іншого клубу, щоб українець мав стабільну ігрову практику та міг розвивати свій талант. Однак також не виключається й можливість повноцінного продажу, але тільки в тому випадку, якщо сині зможуть компенсувати витрати на підписання гравця, понесені раніше, а тут йдеться про 70 мільйонів євро. Основним претендентами на підписання Мудрика наразі є Арсенал та Ювентус. Раніше відомий екс-футболіст Челсі Джо Коул розповів, чому синім не варто віддавати Мудрика в оренду, а краще залишити в команді. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів, що півзахисник команди Віктор Циганков, який відновився після травми, може незабаром повернутися на поле. Стуані не вийде на майбутній матч, але Янхель Еррера та Циганков у порядку. Подивимося, що нам скажуть лікарі, цитує Санчеса видання в Мундо Депортіво. Нагадуємо, у 33-му туру чемпіонату Іспанії Жирона зустрінеться з Лас Пальмасом. Матч відбудеться у неділю 27 квітня. Видання за Ліверпуль Ехо високо оцінило гру українського захисника Евертона Віталія Миколенка у переможному для його команді матчі чемпіонату Англії проти Ліверпуля. Продовжив вражаюче грати з Мохамедом Салахом, як і в першому матчі на Енфілді. Миколенко знов закрив головного небезпечного гравця Ліверпуля, але наприкінці першого тайму отримав травму і в перерві його довелося замінити. Тим не менш він заслуговував таку саму високу оцінку, як і інші футболісти Евертона – 9 балів, говориться в матеріалі за Ліверпуль Ехо. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна розповів, чому поставив лайк під фото колишнього бразильського футболіста Кафу, де той виступав на одному з російських телеканалів. Я це приймаю як помилку. Кафу мені писав в інстаграмі десь півроку тому щодо його сина. Я почав стежити за ним. Я не знав, що він у Росії. Я лайкнув, там, знаєте, прапори маленькі, навіть не помітив. Може там Словаччина, може там Словенія, плюс-мінус кольори однакові, просто йдуть по-іншому. А журналісти зробили з цього таке. Воно 3 години простояло, але всі знають, що в мене українська душа, я росіян не підтримую, сказав Срна в інтерв'ю КДК. Генеральний директор «Металіста 1925» Андрій Недєлін спростував інформацію про інтерес клубу до центрального захисника донецького «Шахтаря» Ярослава Ракицького. Тут і коментувати нічого. Я дуже здивувався, побачивши таку інформацію. Не розумію, звідки вона взагалі з'явилася. На даному етапі кандидатура Ракицького не розглядається «Металістом 1925». У шорт-листах нашого клубу його немає. У цьому сезоні української прем'єр-ліги Ярослав Ракицький провів 8 матчів, але результативними діями відзначитися не зумів. «Металіст 1925» посідає передостаннє 15 місце.
Клуби УПЛ мінімальною більшістю підтримали пропозицію виділити кошти на преміювання арбітрів, повідомив журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. За інформацією джерела, кожен представник еліти має викласти 1 мільйон гривень для покращення суддівства. За задумом УАФ було створено спецфонд, кошти з якого підуть на бонусні виплати арбітрам згідно з оціночним рейтингом, який сам же комітет арбітрів об'єктивно і складе за підсумками сезону. Частина грошей буде спрямована на певні організаційні витрати комітету, в тому числі процедуру проходження поліграфу. Зазначається, що в клубі був тиждень, щоб відповісти на анкетування. У ньому було три простих питання: підтримую, не підтримую і інші пропозиції. За висловились 9 клубів, які вважають, що грошові премії допоможуть арбітрам працювати якісніше, прозоріше і чесніше. Камерунський захисник Кривбаса Іван Дібанго поділився враженням від зустрічі з фанатами криворізького клубу. Я дуже радий цій зустрічі, тим паче це моя перша автограф-сесія в Кривбасі. Ми з вболівальниками справжня родина. Ти не можеш грати в футбол, якщо в тебе немає шанувальників, а фани, в свою чергу, не можуть жити без футболу. Ось такий зв'язок між нами. В цьому сезоні української прем'єр-ліги Іван Дібанго провів 25 матчів, відзначившись одним забитим м'ячем та 6 гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює вартість 22-річного футболіста в 1 мільйон євро.